Как выяснилось, восемнадцать лет назад мы с вами не оформили на себя, как граждан, согласно Конституции Украины, национальное богатство, землю, недра, промышленный и экономический потенциал. Каждый гражданин Украины, согласно Конституции, является равноправным совладельцем земли и всего, что ее наполняет и наводняет, а также и достижений предыдущих поколений. Конституция статьи тринадцать, четырнадцать и сто сорок три. Каждый гражданин, согласно Конституции Украины, отвечает за свою землю перед Богом, отпрысками и совладельцами и получает из нее прибыль. Конституция Украины, преамбула и статья первая. С тысяча девятьсот девяносто шестого года местное самоуправление стало конституционным правом территориальных общин, но с тысяча девятьсот девяносто шестого по две тысячи двенадцатый год в конституционный способ не создано ни одной территориальной общины. Сейчас этот процесс только начался. В Украине создано сорок четыре территориальных громады. Так в чем наш шанс?
Смотрите, какая ситуация вышла. В нашем государстве национальное богатство, все, что принадлежит нам, народу Украины, было украдено. Давайте называть вещи своими именами. Заводы, фабрики, лес, уголь, земля, газ. Практически все национальное богатство, которое принадлежало народу Украины, было украдено. Фамилии этих людей, ну вот их можно пересчитать по пальцам, нам всем известны. И сейчас говорить о том, как нам быть, вот мы, как маленькие дети, мы многие годы в этом лабиринте беззакония, в лабиринте тотальной коррупции, э, милицейско-прокурорско-судебного беспредела пытались каким-то образом выжить. Сама постановка вопроса: я хозяин, я гражданин, я э, в этой стране себя чувствую как в общежитии. Это неправильно, это нонсенс. Э, мы пытались найти выход. Мы собирали людей на Майданы. Мы собирались возле э, городских, областных, районных администраций, требовали к нам отношения, прекратить рэкет и так далее. А оказалось, все намного проще. Нам нужно поменять систему. Нам не нужно обращаться к органу власти, который находится у нас на работе, который получает из нашего кармана, общего государственного кармана, деньги, из нашего бюджета, из нашего кошелька. Мы должны были прийти к ним просто и сказать: вы плохо выполняете свою работу, мы вас рассчитываем, вы э, э, где-то там прокололись.
А у нас за двадцать три года не, не хватило, ну, может быть, чувство собственного достоинства. Может быть, как говорит Лина Костенко, вот это чувство, привитое меньшевартости, которое нам привили за семьдесят лет советской власти, а потом двадцать три года этого э, грабительского беспредела, нам привили чувство, что от нас в этой стране ничего не зависит.
Нужно менять не персоналии, как нам предлагали двадцать три года и продолжают предлагать, а нужно менять систему. Люди это поняли, политики не хотят.
Это же наша страна. Милые мои друзья, это наша, мы это позволили сделать. Если ты... Э, почему они говорят, вы, ты, ты должен бояться прокуратуры, милиции или суда? Нет. Если человек не нарушает закон, он не должен бояться. Этих органов должны бояться преступники. Так, те, кто украл деньги у народа, те, кто забрал наше национальное богатство, они должны бояться. А у нас система построена наоборот. Органы власти узурпировали нашу народную власть и как э, гельминты пользуются вот двадцать три года, они просто нас уничтожают. Вы понимаете?
Но как сломить систему, которая пронизала все общество, от верхов до самых низов?
Ну, мы нашли иголку эту Кощееву. Мы нашли ее, мы долго искали, мы думали, где спрятана игла. Оказывается, все очень просто. Э,
А где?
значит, э, юристы-мошенники, которые э, спровоцировали вот этот грабеж, э, которые находились постоянно в органах власти, они прекрасно понимают, о чем сейчас я буду говорить. За двадцать три года независимой Украины у нас не было конституционного порядка. Не было создано территориальных громад собственников, не было открытых реестров собственности и реестра собственников. О чем это говорит? То есть от нас наши дома и квартиры были закрыты. Нас пускали в предбанник стоять вот здесь, а дальше не пускали. Не показывали, сколько комнат, какая мебель, где свет, где вода, где газ. Мы об этом ничего не знали. У нас, получается, у нас есть газ, но где он, сколько, куда он распределяется, по каким деньгам мы его э, получаем, по каким продаем, мы не знаем. Сколько у нас земли, как она распаевана, мы не знаем. Э, сколько у нас угля, как мы его продаем, лес и так далее. От нас реестры собственности спрятаны, и реестры собственников также не принимают участие в выборах. Выборов у нас за двадцать три года ни разу не было законных. То предложение, которое сейчас оппозиция, якобы бывшая, предлагает нам выбрать нового президента, это тоже та, те же наперстки. Пока мы не установим конституционный порядок, не создадим реестры, Открытые, не создадим э, избирательные комиссии по закону, не создадим центральную избирательную комиссию через территориальные громады собственников, то эти все выборы незаконные, нелегитимные. И говорить сейчас о федерализации мы не имеем, не имеем никакого права, это преступление, потому что у нас унитарное государство. В Конституции прописано унитарное государство. Для того, чтобы говорить о федерализации, нужно поменять Конституцию. У нас проевропейская Конституция, одна из лучших конституций в Европе. Почему мы ее должны менять? Давайте ее выполнять. Товарищи коррупционеры, те, кто уселся на эти бюджетные денежки, а ну-ка давайте сейчас начнем выполнять Конституцию. Давайте сейчас проведем люстрацию, примем закон о люстрации, почистимся, э, привлечем к ответственности всех тех, кто украл наше национальное богатство, создадим территориальные громады собственников, снизу вверх начнем э, э, создавать наше государство, как положено, и все станет на свои места. Сразу нам не нужно будет количество миллиона этих налогов, у нас будет пять-десять налогов, и все будет прозрачно. У нас бюджет будет прозрачный, у нас все будет висеть, сколько денег собрала этот рынок, передал в бюджет, сколько таксисты собрали, сколько э, маршрутчики, у нас все будет висеть. И мы будем знать, что у нас двадцать миллиардов мы, гривен мы собрали за э, март месяц.
Но система не хочет этого.
А система с этим будет. Система, вот почему я и говорю, что нам нужно не э, выходить на Майдан и друг друга в чем-то обвинять. Любим мы Россию или любим мы Европу? Мы любим и Европу, и Россию, но больше всего мы любим Украину. Больше всего мы любим ту землю, на которой мы родились. Это наша земля, это наша родина. Мы хотим здесь сами жить, в своем доме мы хотим наводить порядок. Не нужно нам указывать, не должен к нам приходить, не должен к нам брат приходить, класть нам ноги на стол и говорить, а теперь давайте я вам расскажу, как вы будете жить. Нет. Мы будем жить сами, наведем у себя порядок. Если здесь мы захотим э, посадить цветы, у нас будут цветы. А здесь захотим, чтобы у нас э, добывались какие-то полезные ископаемые, мы будем это делать сами. Потому что это наша земля, и мы хотим ее передать нашим детям не разграбленной и уничтоженной, а наоборот цветущей и красивой.
Так что мы получили в результате того, что так и не создали территориальные общины? Произошла узурпация власти местными советами и их головами, а также изъятие органами исполнительной власти подавляющего объема имущества, земель, водоемов и других национальных богатств в интересах единичных частных лиц. Мы с вами оказались в ситуации, когда никаким способом не можем влиять на принятие решений представительским органом, советами. Имеющие право управлять делят собственность громады, руководствуясь личными интересами. В Запорожье побывала известная правозащитница Рима Белоцерковская. Мы говорили с ней о территориальных общинах.
Римма Николаевна, вы утверждаете, что все наши проблемы, источник этих проблем — отсутствие национального богатства в Украине. Поясните, пожалуйста.
Я, я не говорю, що відсутність національного багатства України. Ми його на вулиці бачимо, це земля наша, природні ресурси, рухоме, нерухоме майно, промисловий, науковий, економічний потенціал, який є в Україні. Але я говорю про те, що воно не оформлено. А оформлено воно повинно бути, як це в Європі, як Польща, Чехія, Словаччина в дев'яності зробила на громадян, власників цього національного багатства. Як це робиться? Через територіальні громади. Іншого способу немає. Так в Європі. У нас наше внутрішнє законодавство, воно так само передбачає, що кожен громадянин через свою громаду фіксується як власник національного багатства, і все національне багатство, частина його, яка розташована на цій території, фіксується через територіальну громаду. І це є основа матеріальна і фінансова, це є основа, яка ніколи не змінюється при зміні органів влади. І це є гарант того, що не буде майданів, не буде е, революції, нічого іншого не буде.
Простому человеку очень сложно представить юридический смысл того, о чем вы говорите.
Ну, я це розумію, але е, прийдеться усвідомити. Ви знаєте, я от три місяці була на Майдані, і я проти Майданів, але я там ходила, якби е, вважала, що моя, моя місія – це просвітництво, що стосується територіальних громад у тому числі. Так от я задавала таке питання. Ви пам'ятаєте, і вам можу задати, ви пам'ятаєте, що таке загальнонародна, в скобочках, державна власність в С Р С Р? Е, ну, більшість пам'ятають. Так це є національне багатство, яке е, належить українському народу за статтею тринадцять Конституції, але ми його просто не оформили. Це, знаєте, це така спадщина, як ото в селі хата, знаєте, залишила спадщину, не оформив, її розікрали, розібрали, розламали, і нам її тепер треба відроджувати.
Но вот все равно приведите частный пример. В Конституции написано, что земля принадлежит и недра украинскому народу. Все это зафиксировано.
Так, воно зафіксовано в тринадцятій статті Конституції, і там ще зафіксований наш обов'язок, тому що написано, що власність зобов'язує. А стаття сто сорок два Конституції, сто сорок три, вона фіксує, де, яким чином фіксується це національне багатство через територіальні громади-власники. Там написано, що матеріальною і фінансовою основою, основа – це фундамент, воно не продається, не роздається, не дерибаниться, воно залишається основою і примножується. У нас якраз немає цього інструмента примноження національного багатства. І, до речі, до мене дуже багато підходило депутатів, які живуть отам на кордоні з Польщею, і вони, коли це чули, що у нас не оформлено, вони розуміли, в чому різниця між нами і ними. Вони говорять, ми двадцять років собі задаємо питання, чого дев'яності роки в Польщі рівень життя був нижчий, а у нас він кращий був, і чого у них примножується, а у нас ні. І тільки тому, що вони його зафіксували, примножують, у них є ефективний інструмент бачити ефективність керування тих, кого вони обирають в економіці, чи на місцях менеджерів, чи президента-менеджера з Кабінетом міністрів. От, і у них є цей інструмент бачити результати керування тих людей.
Сегодня много говорят о гражданском обществе. О том, что это такое, идут диспуты, почему никак не возникнет интеллектуальной битвы. Но чем же отличается от гражданского общества территориальная громада?
Різниці ніякої немає. В Україні є дуже багато підмін і юридичних, і психологічних, і, і культурних, і будь-яких інших. Так от юридична підміна в тому, що громадянське суспільство – це громадські організації і політичні партії. Так от, коли я говорю про територіальні громади, і коли ми вивчили досвід Європи, то ми побачили, що в них громадянське суспільство, воно інше. Воно якраз складається з громадянина, власника національного багатства, який контролює все на своїй території. Він, воно складається з громади власника на своїй території і громада держави. Це є громадянське суспільство. Громадські організації і політичні партії – це, знаєте, такі клуби по інтересам. І тому у нас вийшла в Україні підміна, і ми будуємо не те з вами.
Построить нужно громаду собственников. Права собственности лежат в основе успешного социального проекта, являются базисом свободного общества, формируют заказ на цивилизованную форму государственного управления. Пока же Украина – это территория рабов, формально числящихся наемными работниками.
Для того, щоб зробити те, що ми зараз говоримо, і те, що зробила Польща, Чехія, Словаччина в дев'яності, у нас є достатня кількість законодавчих актів, які називаються Конституція України, Європейська хартія з місцевого самоврядування, яка передбачає, що на території е, територіальною громадою, власником, е, встановлюються власні внутрішні органи, тобто собственні органи, не приватні юридичні особи, як зараз у нас це відбувається, фактично приватними цими юридичними особами підмінили нас, власників, а власні внутрішні органи, які підконтрольні через оцей механізм, що я сказала, через головну посадову особу, яку ми обираємо, і ми можемо її відізвати за статутом. І ще один документ, який називається «Положення про порядок проведення загальних зборів громадян за місцем проживання». Там порядок прописаний, як провести загальні збори, там, де сорок чотири громади вже нами утворені через загальні збори, ми провели загальні збори.
Хорошо, как заставить эти механизмы работать?
Ну, поки що, чесно кажучи, от, отаким е, ну, неприроднім шляхом е, приходиться е, будувати державу знизу, з кожної громади, сорок чотири, хоча е, те, що з дев'яносто шостого року їх немає, а чого, чого, е, ну, я не буду говорити чого, з дев'яносто шостого сімнадцять років немає, це злочин. А чого е, злочин? Того, що в дев'яносто шостого року, коли вступила в законну силу Конституція, змінився власник національного багатства. До дев'яносто шостого, до вступу Конституції, були адміністративно-територіальні одиниці у особі Ради народних депутатів, а після дев'яносто шостого територіальні громади, тобто громадяни на своїй території.
І український народ на все інше, що не входило в адміністративно-територіальні одиниці. І цього власника ніхто не зафіксував.
Парадокс заключается в том, что если мы не учредили с тысяча девятьсот девяносто шестого года территориальные громады, а те, в свою очередь, государственные и территориальные органы управления, то кто учреждал эти органы? И как оценить легитимность госструктур? Например, нам рассказали о том, что Пенсионный фонд Украины зарегистрирован на частных лиц.
Ну, ви знаєте, у нас є такий цікавий досвід, він, до речі, на нашу голову випадково впав. І займаючись цими питаннями підприємництва, а потім і питаннями територіальних громад, на які ми вийшли логічно з підприємницьких питань, ми навіть не усвідомлювали, що у нас всі органи влади – це приватні юридичні особи. І коли ми зробили... А, а вийшло це з територіальних громад. Коли ми побачили, що територіальних громад власників немає, у нас були питання по органах місцевого самоврядування, хто їх утворив. То, що по сто сорок третій утворює саме територіальна громада. І ми зробили запити. І так, якби я кажу, я юрист-дослідник, і ми зробили ще декілька запитів по інших органах влади, ну просто інтуїтивно. І коли ми побачили, що Д П І в місті Сєвєродонецьке знаходиться в стані припинення підприємницької діяльності, ми думали, що це помилка. От, а через асамблею наших громадських організацій малого і середнього бізнесу ми зробили шість запитів по всій Україні, і ми побачили, що було написано одне й те ж саме, що податкові всі знаходяться в стані припинення підприємницької діяльності, тобто у них реорганізація якраз йшла. Тоді ми почали досліджувати це питання. Ми побачили, що вони, всі органи влади замість, замість цієї територіальної громади, яка заснує свої власні внутрішні органи, а так як нас з вами нема, заснувати нікому, значить, вони всі засновані в злочинний спосіб на паспортах громадян України або папірці без печатки, без реєстрації державної, яке назвали положеннями, ну просто на звичайні папірці пореєстровані приватні ці юридичні особи. У нас на сайті є е, значить, документ, це ми маємо через суд по податковій, по пенсійному е, Новоайдарського району е, Луганської області. Пані Коробка на свій паспорт дуже добре зареєструвала пенсійний фонд і збирає гроші.
Подождите, а это такая юридическая формальность, казус какой-то, да, вот именно связанный с несовершенством нашего законодательства, либо действительно эти люди получают какие-то дивиденды, прибыли?
Значить, це не казус, це свідоме, значить, якби від, відведення не тільки від національного багатства, вже про те, що ми попереду говорили про територіальні громади, а й від наших фінансів, які ми платимо, які е, пенсійні, податкова, це ж наші з вами фінанси. Так от, це зроблено навмисне, це така собі підміна оцієї територіальної громади, яка би заснувала в законний спосіб конституційний ці органи на своїй території, що логічно, то що на її території, крім е, Життя громадян, приватної власності і публічної нашої спільної нічого немає. Тому пенсійний – це наші гроші, податкова – це наші гроші. А так як немає цього засновника конституційного, вони підміняють паспортами громадян, які е, працюють, або такими папірцями утворюють приватні юридичні особи, становиться логічним, чого купуються посади. Крім того, що стосується податку, пенсійного, там взагалі дуже цікава історія. Ми його дуже добре досліджували. Мало того, що він приватний, у нього ще приватні рахунки в Ощадбанку. Тобто у них, у нього рахунки, ну, єдиний, єдиний м, соціальний внесок, він ще попадає в Державну казначейську службу, а потім розщеплюється, а пенсійні внески по закону десять п'ятдесят, вони попадають на рахунки Ощадбанку. І ми не можемо добитися договорів на це касове обслуговування в Ощадбанку, тому що там відкритий приватний рахунок. І, чесно кажучи, іще ми більше дослідили. Ми дослідили, нам дуже цікаво було, а де ж отримують, ну, ну по-перше, в нас в пенсійному плакали, коли ми їм задавали питання, а як же вони виплачують державні пенсії людям, які працюють в приватних юридичних особах, які з назвами державних органів. А коли ми задали питання, скільки коштів, з якого рахунку отримують ті люди, які працювали якби в органах влади державної, то ми отримали відповідь, що навіть у цим держслужбовцям в лапках з державного бюджету на ощадбанковські рахунки приходять гроші. Тобто це дірка з бюджету вимивати гроші. І ми це вже побачили.
То, что пенсионный фонд зарегистрирован на частных лиц, это лишь один пример. Районное отделение милиции у нас в стране оформлены на начальников райотделов. Лицевые счета этих райотделов тоже оформлены на паспорта этих начальников. То есть это по факту бизнес-структуры, ибо не территориальная община их зарегистрировала и учредила, даже не Минюст, а товарищ Пупкин. Но и это не все. Статья пятьдесят пятая, а также сорок четвёртая Хозяйственного кодекса Украины гарантируют право гражданам страны выбирать такой вид предпринимательской деятельности, как микропредпринимательство. Согласно Хозкодексу, вы сможете нанять до десяти наемных работников и не превышать годовой оборот в два миллиона евро, подчеркиваем, евро. Налоги вы обязаны платить в соответствующие местные органы территориальной громады. Написали хорошо, но громаду создать забыли. И умеющий читать да видит, а затем да применит на практике. Вот во Львове активно увлеклись микропредпринимательством.
Я вам хочу сказати одне єдине, що територіальна громада, власне, пов'язана із мікробізнесом, оскільки законодавець залишив отой нюанс мікропідприємництва для територіальної громади, щоб всі кошти, які підприємці мають до двох мільйонів євро, то По господарському кодексу, вони якраз власне мають сплачуватися територіальній громаді, і ті кошти мають залишатися на місці. Оскільки в нас відсутні власники територіальної громади, мікропідприємництво прибрали і фактично з мікропідприємців зробили зараз не то, що малий бізнес і середній, їх просто перейменували, а Ніщенські забрали, ну просто забрали два мільйони євро, які ми можемо реалізовувати, дали там триста тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень нам для групи створили оті. І на даний момент, розібравшись в законодавстві, то Ірина Білоцерківська багато розбиралася, ми зрозуміли, що ми є власники держави і ми повинні сплачувати по мікропідприємству в територіальну громаду як юридичну особу. Оскільки відсутня територіальна громада як юридична особа, значить ми платити податки не маємо кому. І ми просимо, шановні, податкова, Верховна Рада, створіть власників, територіальну громаду, яким ми будемо платити власне ті податки. Ми, згідно Конституції, зобов'язані платити податки і збори. Ми їх готові платити, але ми не маємо кому платити. Коли ми розібралися з податковою інспекцією, їхні положення, якими вони користуються, на даний момент не затверджені в нормативно-правових актах в Головному управлінні юстиції. То є другий нюанс. Якщо вони, дані документи не затверджені, вони не набули юридичної сили, значить податкова в нас працює безпідставно, не маючи на це юридичних повноважень. Ми їм задаємо питання, дайте, шановні, нам відповідь, де ми можемо взяти легітимну ліцензію на право торгівлі е, сигаретами і алкоголем. Не можуть дати, тому що обласна податкова нелегітимна, районна нелегітимна, всі нелегітимні. Розумієте, в чому нюанс?
Так, а якщо ви не будете сплачувати податки, вас же арештують.
А вони арештували до сих пір. Я кажу, нема питань, відкривайте кримінальне провадження проти мене, тому що я не плачу податки. А я вам наведу факти, чому я не плачу, тому що я не маю кому. Ви обікрали всю країну, тому податкову треба всіх за грати садити, обласну, районну, виконавча служба. У нас теж немає до сих пір е, положення про затвердження управлінь е, Державної виконавчої служби, затвердження в головному управлінні юстиції, їх нема. Я їм кажу в очі, ви злочинне бандитське угрупування, міліція – незаконне бандитське угрупування, ще й озброєне. Вони нелегітимні, в них немає нормативно-правових актів, по яких вони були б утворені.
Тобто ви не сплачуєте податки, да?
Не сплачуємо. Не сплачуємо, ми не маємо кому сплачувати. Сільський голова каже, я вас в суд подам, ви то, то, то. Наприклад, лісами ми зараз зайнялися. Ми довели, що в злочинний спосіб свого часу п'ять з половиною тисяч гектарів ліса перейшло в управління підприємства, яке утворила обласна рада. Без, взагалі в злочинний спосіб перейшло.
Е, Пробуємо відкрити провадження, нам відмовляють, бо знають, куди ми замахаємо, замахнулися. Ми замахнулися на обласну раду, і ми прекрасно розуміємо, на кого ми замахнулися. Ми шукаємо зараз в управлінні двісті один гектар землі, якою користується, не землі, а водного плеса, яким користується пан Ахметов, тому що він станцію там придбав, так звану. Ми питаємо, чому він в постійному користуванні має в нас податки не йдуть за користування водним плесом, а то приблизно десь коло вісім мільйонів, коли бюджет сільської ради тільки п'ятсот тисяч. Уявляєте, як грабують на місці. То так от, шістсот гектарів лісу в нас в сільській раді, двісті гектарів водного плеса. Про землю я вже не говорю, тому що там дуже багато землі, десь коло вісімсот чи дев'ятсот гектарів є, якою ми не користуємося. Сільський голова на сесії закликає депутатів, громадяни, які не переписали земельні паї і не можуть захиститися, просто ті земельні паї забрати, передати суб'єкту якомусь, який рік покористується, чотири відсотки він сплачує в сільську раду на захищені статті, а один відсоток він дає на благодійні внески на одну церкву, на іншу. Нормально, в людей вкрали, на церкву роздали, бюджет наповнили, всі готові, всі зарплату отримали, тільки люди з того нічого не мають.
А от дивіться, я вам буду опонувати, ви сказали, що Ахметов не сплачує податки, так, за оту землю, що він собі захапав.
Я вам можу...
Дивіться, але ж він зі свого боку може сказати, та й ви ж не сплачуєте податків, користуючись тим, що законодавство у нас таке недолуге, так? І, і, і тоді ніхто не сплачує.
Я не маю кому платити, а він... Я не маю кому платити, а він зобов'язаний платити, тому що він має кому. Є представницький орган, сільська рада, є бюджет, який він повинен сплачувати кошти за користування нашим майном. То є перше. Я не маю кому платити, тому що я е, не маю юридичної особи, якій би я платити міг. Тому що я власник, є юридична особа так само власник, і законодавець чітко вписав, що мікробізнес є тим пунктом, який лишається на місці, і я зобов'язаний платити комусь. А як я можу сплатити віртуальній особі, в якої немає рахунку, якісь гроші?
У міський бюджет.
А я в міський бюджет не можу платити, тому що міський бюджет, всі кошти йдуть прямо на Київ, в Київ через е, державне казначейство. Гроші, ні одна копійка, то що пишуть, місцевий бюджет, за землю, за ліси, за користування водою, нам не йде. Він все йде в Київ, з Києва дають субвенцію і виживайте як можете, більше не дамо. До кінця року дотягнули, а ще якісь платежі назбиралися, державне казначейство голебоси, тому що все вивезли в офшори. От і всі реалії. Коли ми почнемо своїм майном користуватися безпосередньо, ми будемо знати, скільки, за скільки ми здаємо став в оренду, скільки ми маємо з ліса, який ми виростили, вирубали, продали чи залишили в своєму віданні. Нехай Ахметов нам сплатить замість триста, то, вірніше, чотирьох з половиною тисяч гривень за постійне користування землею, що він платить, нехай він сплатить нам вісім мільйонів чи дев'ять порівнянні. Нам не треба буде більше нічого. Ми здамо в оренду озера, ставки і так далі, будемо за той рахунок жити. І ще двадцять п'ять відсотків дамо в Київ, щоб всі, ніхто не помер, щоб всі жили. Міліція, е, та ж сама армія, е, той самий чиновник, який завтра буде думати про народ, тому що завтра народ не заплатить зарплату. От в чому сутність.
Всі ми знаємо, що земля, вода, надра, все це належить нам. Але керують цим зовсім інші люди. Чому? Тому що ми дозволяємо їм це робити, тому що ми не взяли владу в свої руки. Якщо ти хочеш, щоб тобою керували чиновники, якщо хочеш, щоб у тебе крали землю, ліси, вугілля, нафту, газ, залишайся вдома біля телевізора. Якщо ти хочеш сам керувати своєю землею, сам керувати своїм життям, створюй територіальні громади, бери владу в свої руки, тому що пам'ятай, влада – це ти, влада – це я, влада – це ми з тобою.